Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні вже вересневий ранок, яр закутало туманом. І я хочу з вами поділитися, який в мене є новий матеріал української степової на моїй пасіці. Звичайно, мені приємно і радісно, що багато українських матководів все-таки передають перевагу українській степовій і займаються степовою. Цей рік, як кажуть, був дуже важкий, але показало, що степова з медом. Зразу був коментар у мене там від бакфастчика, що бакфаст це теж непогана бджола. Я не маю нічого проти, але був у мене бакфаст, і в цьому році я багато спілкувався, в кого є бакфаст. Він взагалі не уступає українській степові ні по меду. Можливо, він більше відселекціонірована бджола, він менше, можливо, роїться, може, набагато миролюбніший. Но якщо порахувати, взяти все, скільки бакфасту треба меду весною і скільки йому треба на осінь, то там він ще й програє степові. Ну, я зараз не про це. Кожен вибирає ту бджолу, яка йому до вподоби. І в мене, я думаю, в цьому році на першому місці Бабенко. Я думаю, розказувати про цю бджолу нікому не треба, тому що ця бджола теж, можна сказати, відселекціонірована, вона миролюбна, не роїться і, саме головне, медопродуктивна. А ще в цьому році я вивів дуже багато дочок, а дочки взагалі по миролюбності взагалі в цьому році красота. Є, в мене була тільки 47 лінія, вже у мене є і 25-та. 25-та ось тут в першому. Є у мене 47 і є вже 61 лінія. І є від них дочки. Що від 47-ї, що і від 61-ї. І приємно мене здивувало, я вже брав неодноразово Дальновосточна, мені задали питання, що ти там чудиш, яка дальновосточна. Був зелений клин, коли наших виселяли з України, і вони їхали і взяли з собою туди, в Амурську область, нашу українську бджолу. І до війни я спілкувався, він військовий, не знаю, яка його зараз доля. Він каже, що його брат там в тих краях живе, і він відти привозив цю бджолу. І вона показала 99% степової. І вона найбільше чиста. Прикро, що не на нашій території збереглась наша українська степова. І доволі ця бджола в цьому році мене теж здивувала медопродуктивністю і миролюбністю. Є дочки вже від неї. Цьому вулику його важко відкривати. Ось наша дальновосточна бджола. Дивимося, бджілки. Це вже дочки. Вся сіренька. Зараз у нас похмурий ранок. Отак вона піде на 5 рамочках у зиму. 5 внизу, 5 вверху. Отак вона буде. Ну, годівничку ми заберемо. По миролюбності. Супер. Пару кліщиків ще впало, але, мабуть, мурахи забрали. Можливо, я знов помиляюся, що знов взяв багато від різних матководів, але я все-таки хочу знайти ту бджолу, яка мене повністю влаштовує. Звичайно, можливо, вже в цьому році я оприділюсь з великою повагою до всіх, яких я брав. Можливо, в цих нових, яких я вже взяв, в них буде кращий матеріал. Ну, на другий рік, якщо дасть Бог, будемо живі, здорові, час покаже. І який в мене новий матеріал я з ним познайомився, як познайомився, заочно познайомився, а потім ми довго з ним спілкуємося. Приємна, приємна людина, завжди вислухає, дасть пораду, послухає. Це Євгеній Волощук. Я з ним познайомився на стрімах, чув, як він розповідав про свою бджолу і захотів мати його бджолу. Єдиний, в кого він говорить, що в нього степова буде, він дивився за моїм каналом і каже, вона буде краще від твоєї. Я дуже буду йому вдячний, якщо на другий рік його матеріал покаже кращий результат, ніж показували, допустим, від Бабенка, від Кривченка, від Стрільчука. Це буде просто супер. Якщо це так буде, поїду до нього в гості з подарком і пожму йому руку. Є лише в нього вже, як сказати, всі, от, наприклад, Бабенка 25, 47, 61, а в нього йде по областях. Є Луганчанка, українська степова, луганський тип, Сумська, це що в мене є, і Хмельницький тип. Доволі я повиводив дуже багато від нього дочок на своїй пасіці, не поміняв, мабуть, штук 10 залишилося. Ну, я думаю, на весну ми їх поміняємо. Відказався від багатьох ліній місцевої, залишу дві, а пізніше, може, і одну лиш, щоб вона поступово покращувала свої можливості. 10-й день від моїх полосок сипеться кліщ. Ну тут вже менше. 7 чи 8 на 10-й день. Значить, полоски саморобні діють. Це від Євгенія Волощука Хмельницький тип. І ще новий матеріал є, який 100% українська бджола. Ну, звичайно, не 100% степова, але 100% українська. 60% показала генетика, що вона українська степова, і 40% поліська. Це бджола від Галатюка Олександра, якщо я не помиляюся, Євстафовича чи як. І теж є, ну, я не можу ще сказати про цю бджолу нічого. Ну, автор цієї бджоли вказує, що в неї медопродуктивність більше 100 кг. Навіть більше. Звичайно, каже, по миролюбності трішки треба працювати з димом, але не кидається, не треба, не ганяє по пасіці. Ну, весна покаже, це мене теж зацікавило цей матеріал. Зробимо пару дочок, виведемо, проаналізуємо. Скоріше всього, ці дочки поїдуть на другий точок, бо якщо будуть проявляти більш-менш тут агресію, то це трошки, ну, все покаже час.
Ось такий 60% степова і 40% полісянка. Це ми будемо бачити. Я думаю, буде цікаво спостерігати за такою бджолою. І ще одна лінія є в мене. Я від нього вже давненько не брав, залишилося лише десь F4, F5 і доволі непогані. Одна, вже лише дві штучки залишилося, було більше. Це від Стрільчука була 125 лінія і ми придбали 40-ву. Просто подивимося, понаблюдаємо, як вони працюють, як вона буде працювати. Ось так є багатенько нового матеріалу, но на пасіці, якщо зараз переконатися, найбільше це від Бабенка і від Волощука Євгенія. Це найбільше від нього всі три. І Хмельницький тип є, і Сумський, і Луганський. Весна покаже, і ми бачимо, як вони будуть. Можливо, якісь я в цьому році планую відправити на генетичний аналіз. Ще не знаю, куди і як. Ну, десь будемо взнавати. Якщо хтось знає, дайте номер, будь ласка, куди відправити на генетичний аналіз бджолу. Щоб сказали, скільки цікаво, що в мене покаже місцева моя, що там. І також я хочу перевірити деяких з цих матководів. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.